А з нами на зв'язку Ольга Гордійчук, журналістка, яка перебуває в Британії і готова з нами поспілкуватися про енергетичну кризу в цій країні. Вітаємо вас, пані Ольго.
Доброго дня, вітаю.
Вітання.
Отже, ви досліджували тему енергетичної кризи Великої Британії. Ми знаємо, що ця криза почалася в всій Європі, так? Британія острівна країна, мабуть, там є якісь особливості. Розкажіть детальніше про цю ситуацію, наскільки вона там загрозлива і до чого це може призвести в результаті.
Так, я, мабуть, почну з того, що Британія вже давно не була залежна від російського газу, і це одна з небагатьох країн Європи, яка має таке виключення, тому що імпорт російського газу становив лише 4% від загального обсягу поставок газу у Велику Британію. Здебільшого Британія імпортує газ з Норвегії, Сполучених Штатів та Катару. Також у Британії вже було 3 термінали для імпорту зрідженого газу, так як, наприклад, у Німеччині та багатьох європейських країн таких терміналів не було або тільки починали будуватися. Тому у цьому плані Британія вже на крок попереду від більшості європейських країн. Але ціни на газ, електроенергію зросли більше у Британії, ніж в інших європейських країнах, і зараз я поясню чому. Тому що в електроенергії Британія більше покладалась на газ, ніж на, ну, використовувала більше газ, ніж інші види видобутку електроенергії. І, наприклад, в 44% електроенергії в Британії виробляється з використанням газу. Натомість в європейських країнах це 22%, тобто двічі менше. І зараз ціни на електроенергію в Британії зросли на 57%. Це дійсно вдарило по гаманцю звичайного простої людини і звичайного громадянина, і кожна сім'я зараз думає, що для цього робити. Наприклад, щоб допомогти населенню, уряд виділив кожному домогосподарству 400 фунтів допомоги, і ця допомога буде розбиватися щомісячно, коли британці будуть платити платіжки за газ і за електроенергію, їм буде нараховуватися ця знижка. Тобто 400 фунтів її розб'ють на декілька частин, і маленька знижечка буде кожного місяця. Так само малозабезпеченим, безробітним та пенсіонерам додатково виділяють 650 фунтів, які вони отримають протягом півроку, щоб якось допомогти людям впоратися з ростом платіжок на газ і на електроенергію.
Пані Ольго, одразу хочемо уточнити, чи є якась середня цифра, скільки британці в середньому платять, наприклад, за газ чи за електроенергію, адже цих 400 чи 650 фунтів для нас не зрозуміло, так?
Багато це чи мало, так?
Так.
Скажу, що середньої цифри немає, тому що кожна сім'я, вона заключає договір з різними постачальниками, і там буде інша ціна. Тому кожна сім'я дивиться, де дешевше, де вигідніше. А по-друге, це залежить від кількості спожитого газу і електроенергії. А тому в більших будинках більше платять, і в менших будинках платять менше. Наприклад, якщо будинок великий і велика сім'я, там з трьома дітьми, наприклад, то ця знижка майже непомітна в загальному рахунку, бо платіжки можуть сягати 700 фунтів за місяць. А якщо живе, наприклад, сім'я з двох людей і будиночок невеликий або квартира, то вони можуть платити приблизно 150 фунтів за місяць або 200, і тому ця знижка буде досить-досить суттєвою. Я також скажу, що це зараз енергетична криза, яка сталася в країні, це дійсно вдаряє по гаманцю, і, наприклад, люди з меншим рівнем доходу, вони навіть зрозуміли, що вони не зможуть опалювати весь будинок, а будуть опалювати, наприклад, які одну кімнату, в якій сплять, або опалювати лише, наприклад, вночі. І також, що важливо, це підняло питання енергоефективності кожного будинка, тому що вже останні роки багато будинків почали встановлювати сонячні панелі, і з ростом цін цей тренд просто підвищився, і зараз кожен думає, як утеплити будинок, як зробити його більш ефективним, енергоефективним, і що докупити, наприклад, британці порахували, що їм вигідніше не опалювати будинок, а поставити от електрообігрівач і включати його іноді, або навіть купити електроковдри і так себе локально гріти, але не опалювати весь будинок весь день. Тому пристосовуються як можуть, <laughs> як то кажуть.
Пані Ольго, ну але чи в попередні роки теж вони так економили, та чи це саме у зв'язку з цією кризою? І ви згадали про сонячні батареї, то все-таки на Туманному Альбіоні там теж можна видобувати сонячну енергію і таким чином мати електрику.
Раніше не економили. Ну, з того, що я бачу з досвіду, і те, що казали, то саме цей рік люди справді вперше почали звертати на це увагу і кажуть, точніше, ні, минулого року вперше, коли ціна на газ почала рости, люди відчули на собі цей ріст платіжок, але цьогоріч ціна зросла ще на 44%, а експерти кажуть, що до кінця опалювального сезону зросте на 80%. Тому з цього року ця проблема стає більш критичнішою. А щодо сонячної електроенергії, так, тут теж виявляється багато сонячних днів і вигідно встановлювати сонячні батареї. І скажу, що вітрові електростанції теж дуже поширені, тому що багато вітрів, як ми знаємо, і теж підприємства здобувають електроенергію з вітру, і це дуже поширено тут.
Пані Ольго, а як британці реагують на такі ціни? Адже ми знаємо, що в Україні, як тільки хоч трішки зростають тарифи, то це дуже боляче сприймається громадянами, особливо соціально вразливими верствами населення. Як британці до цього ставляться спокійно, чи все ж таки є якісь незадоволення, можливо, назрівають якісь протести там, і так далі?
Протестів точно немає, але саме люди, які мають менше достатку, вони справді заявляють, що вони не зможуть оплачувати платіжки, які їм приходять, і вони не знають, що робити. Тому саме тому уряд зробив цю допомогу фінансову 400 фунтів, але не для всіх вона справді має великий вплив, тому є великий ризик, що багато людей просто не зможе платити за електроенергію, що буде далі, поки що невідомо.
Ну, а якщо це стосується ж не лише людей, а й бізнесу, промислових підприємств, тобто так, тобто ну, комерційної складової, так, це, відповідно, мабуть, знову ж таки будуть зростати ціни на все інше.
Офісів, так.
От, досліджували ви, як це?
Да, ціни вже зростають, і інфляція зараз в Британії досить висока.
Угу.
Вона, я точно не буду казати цифру, щоб не помилитися, але ціни зросли на третину, і це дуже б'є по гаманцю кожної людини. І зараз була проблема внутрішньополітичної кризи, коли змінювали двох прем'єр-міністрів, і курс фунту досить впав в порівнянні до долара, і люди зараз дуже на собі відчули саме економічну кризу, яка починається. І енергетична криза, вона спонукала це.
Пані Ольго? От, власне, ви згадали про двох прем'єр-міністрів і великий друг України Борис Джонсон, так, який мав там знову ж повернутися на цей пост, потім не повернувся. Але ми розуміємо, що зараз, ну, Британія була і є, і залишається одним з основних союзників в Україні, але з урахуванням того, що відбувається в самій Британії, цей ріст цін, який, хоч це і заможня країна, але, як ви кажете, не кожен може собі дозволити зараз заплатити за комунальні платежі, то як це може відбитися взагалі на політиці Британії в відношенні України? Чи британці почнуть якось розв'язувати свої проблеми і поступатися, можливо, десь якимись амбіціями зовнішньополітичними, згортати допомогу Україні, не так активно, можливо, десь долучатися до цього? Які настрої відчуваються взагалі в політикумі в зв'язку з цією ситуацією? Чи можете ви сказати?
Та й, до речі, пані Ольго, та чи пов'язують вони ось це зростання саме з війною в Україні, чи, можливо, з Брекситом, чи з чимось іншим?
Я скажу, що британці розуміють, що ця ціна спровокувалася, по-перше, тим, що забороною імпорту з Росії, але в цій проблемі вони звинувачують виключно Росію, тому що тут досить добре медіа розставляють акценти, і загалом людей досить розвинуте критичне мислення, вони справді розуміють, хто є агресор, а хто є жертва цих російської агресії, так само Україна і в меншій мірі, і досить так непосередньо Британія. Тому вони чудово це розуміють, і з мого досвіду я не бачила жодної зміни ставлення до українців. Британці, вони вперше розуміють, що вони не мають цього страшного досвіду війни, і кажуть, що ми не можемо вас зрозуміти, але ми робимо все, щоб вам допомогти. І люди добровільно, наприклад, сім'ї збираються селом, вони волонтерять і виручені гроші, наприклад, за виручені гроші купляють швидку, яку відправляють потім до України. Тому я зовсім не бачу, щоб ставлення змінилося. Британці так само на своєму рівні кожен намагається допомогти, так само просто словесно по-людськи до українців дуже як приязно і дружелюбно ставляться, і це вже можна сказати, як дуже дружні такі народи стали. Щодо політичного рівня, то так само не було жодних заяв щодо перегляду політики щодо України, і навпаки, дві партії абсолютно чітко заявляють, що вони абсолютно згідні в тому, що Україну потрібно підтримувати надалі, і підтримка не буде зменшуватися. І це, мабуть, єдина тема у британській політиці, щодо якої є консенсус у двох партій.
Ну і, пані Ольго, а стосовно альтернативи, згадали та про вітрові електростанції, про, наприклад, сонячні, але чи є там, наприклад, можливість якось, принаймні в селах, та запасатися дровами чи вугіллям, щоб зігрітися, чи такі альтернативи розглядаються, чи, можливо, уряд теж щось над цим працює, та, можливо, якісь запропонувати саме такі методи обігріву?
Знаєте, насправді ніхто про це не каже, тому всі кажуть, що просто зростуть ціни і треба буде платити більше, але в кожної сім'ї, хто живе в будинку, то дуже поширено мати камін.
Угу.
Тому так, люди готуються чистити димарі, щоб трошки опалювати свої будинки камінами. Да. Наприклад, сім'я, в якій я живу, то вони будуть опалювати каміном також, і вони це роблять щороку.
Угу. Пані Ольго, але ж в них нема таких проблем, як в Україні, та, де люди сидять днями без світла, чи вони знають про цю ситуацію, без світла, без інтернету, без води, ну, попри те, що там ціни зросли, але ж, я так розумію, послуги все-таки можна отримати, аби були гроші.
Так, саме так, це абсолютно вірно. Послуги можна отримати, і британці не переживають, що в них буде відключення світла або не буде води. Про це не йдеться. Але вони дуже добре обізнані про просто кризу енергосистеми в Україні. Я бачила, тут були прям документальні такі програми, як російські атаки вплинули на українську енергосистему, пояснювали експерти українські і люди, які сидять без світла, пояснювали, яке зараз життя в Україні. Тому ЗМІ досить детально передає цю тему. Британці досить усвідомлені, але вони не можуть знати, звичайно, всіх деталей, як там ходити, наприклад, вулицями, які не освітлюються. Про це можуть розповісти тільки українці, які мають родичів в Україні.
От дійсно цікаво, що британцям пояснюють те, що відбувається в Україні, не тільки загалом, а й навіть такі деталі, як от ви зазначили, що у нас деякі міста, навіть ті, які далеко від лінії фронту, вони бомбардуються російськими ракетами, російською авіацією і, відповідно, сидять без зв'язку, без світла і так далі. І от, як ви зазначили раніше, що британці не мають досвіду війни, так? Ну, тобто довгий час не мали, але коли почалися саме, коли рашисти почали програвати зараз на полі бою, вони почали фактично терором змушувати Україну капітулювати і бомбардувати наші міста, наші енергетичні об'єкти, які не є об'єктами військової інфраструктури. І тоді британці згадали, що таке в історії вже було з їхньою Україною. В часи Другої світової війни, коли нацистська Німеччина не могла дістатися жодним чином до острівної Британії, то запускалися так само авіаційні групи і бомбардували мирні міста Британії без розбору по житлових кварталах, і Британія була також в руїнах, але тоді потужний прем'єр Вінстон Черчилль заряджав своїм позитивом народ, він тримався оптимістом, і всі були впевнені, що, не дивлячись на ці складнощі, Британія переможе, цивілізований світ переможе, і це зло в особі нацизму в Європі буде подолане. Так, зрештою, і сталося. Зараз історія повторюється дуже схожа, і десь, мабуть, трішечки схожа ситуація зараз в Україні. Тому дійсно, що британці нас розуміють, і цікаво було би дізнатися думку про те, як вони взагалі бачать вихід з цієї ситуації, яка склалася в Європі загалом. Це має на увазі не лише енергетичну кризу, так, адже ми розуміємо, що перша причина цих всіх криз все-таки йде від Кремля. От наскільки британці впевнені в перемозі України, перемоги над Росією, і як вони це бачать?
Я скажу, що британці дуже не люблять такі прогнози і зовсім не кажуть своє бачення, здебільшого просто аналізують ситуацію і кажуть, що вони знають наразі. І я помітила трішки контраст. Ми всередині України більш оптимістичніші і 100% віримо в перемогу, а тут люди дуже, якби, не так емоційно, як раціонально оцінюють, і вони просто кажуть, от тут був гарний контрнаступ, шанси на перемогу там набагато збільшилися. І ніколи не кажуть, що точно переможемо, або там інші варіанти. Ні, такого точно немає. Але, звичайно, каже і бажаю Україні абсолютної перемоги і чекаю, коли це буде.
Дякуємо вам. Та. Дякуємо вам, пані Ольго. Отже, Ольга Гордійчук, журналістка, яка нині мешкає у Британії, була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре.
Дякую.
Тримаємось.
Дякую.